Вітаю, друзі, на каналі. Продовжуємо працювати Farming двадцять на нашому підприємстві. Як завжди, почнемо відео з приємного. Відповідно, зараз я хочу продати Джона. Де наша техніка? Так, він уже, в принципі, у нас і використаний дуже сильно. Аж в червоній зоні. Тому зараз я продаю всі, е, так, всі запчастини до Джона. Зараз тільки подивлюсь, як називається жатка його. Е, ага, шістсот вісім С. Зараз знайду її в списку, продам. Де у нас тут шістсот вісім С? Продаємо. Так, і наразі мільйон вісімдесят одна тисяча <clears throat> у мене на рахунку, тому що я трішки попрацював за кадром. Це, до речі, жатка від великого Джона. Так, попрацював за кадром, продав свиней молочко. До речі, в нас тут трішки більше корівок, як було. Якщо ви дивились попереднє відео, якщо ні, можете знайти в плейлисті. Відповідно, свинки, ну та сама історія, тільки що заповнив кормушки, бо я їх постійно продаю. Так, у нас є ком- трактор клас, який я хочу, щоб е, ішов по списку за комбайном класом. Відповідно, так як ви мені написали в коментарях, одна єдина людина, на жаль, але все ж таки був коментар про те, щоб купити класа. Тому що стояв вибір між Мейсом, його дванадцятиметровими жатками, і класом. Сказали купити класа, я купую. Бажання підписників, ну, власне, коментаторів, воно важливіше, ніж моє, тому поступаюся вам. Купуємо відразу до нього дві жатки. Тому що... Ой-ой-ой, я прям на дишель встав. Стоп, а де? А, вон де, бачу. Добре, вони якраз всі на візках. Ну, оця тележка. Под жатку. Ну, скажімо так, візок. А, під нашу жниварку, мовно кажучи. А що, вона закріплена, чи що? А, ні. Це ці отражайки, я поняв. Добре, так, ну що? Е, дайте драбинку, альо. Так, до речі, потрібно подивитися, як це все буде виглядати. Жатку Джона не будемо захватувати. Ну, от приблизно так. Хоча відійду далі. Відійду далі до заправки. Оп. Отака краса в нас виходить, друзі. <laughs> Навіть ще й трактор клас там вписався. Прекрасно.
Тому зараз, е, ага, мені потрібно, потрібно, зараз я тоді сяду в трактора, заберу ці жатки до поля зразу, тому що я хочу, щоб трішки е, скинути цього трактора, скинути комбайна, щоб куди ти поїхав, йолки-палки. Щоб вони йшли один за одним, щоб мені було просто переклацувати їх удобніше. Я собі зараз зроблю деякі махінації. Куди ж я поїхав, треба жатку забрати. Одну із. Зараз кукурузяну відразу завезу до поля. Так, ого, як вона красиво вчепилася. Це добре. Так. Вона з підрулюванням чи ні? А, ні, це прекрасно. Так, відразу везу її до поля. Тому що в мене тут засіяна кукуруза. Бо свинки жеруть як свинки. Як не в себе вони жеруть, дай Боже. Ну, відповідно, і ростуть так само, тому що я час постійно мотаю. І доволі непогано на них заробляю. А ще корівки, а ще соя. Да й трішки наколядував за кадром. Так, відразу заберу цю. Тільки куди вже її ставити, я не знаю. Бо на маленькому Джоні я приблизно собі мав парковку, а тут... Так, ця з підрулюванням, наскільки я помню. Тут треба буде трошки кут повороту більший брати. Так, акуратно, бо жатка не дешева. Так, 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 так. Куди тебе поставить? Е, ну, хай буде поки що сюди. Ну, це поки що. Тому що... <clears throat> Тому що зараз мені треба зробити деякі махінації. А, ну, в принципі, так. Зараз я тоді зроблю тако, де комбайн? Магазин. Ага, Claas Axion, да, Reset. Yes. І зразу за ним, зразу за ним. Claas Axion, Reset, окей. Переключаємося сюди. До речі, поля у нас дозріли. Тут на великих у мене соя. На менших де каскад три штуки це кукуруза. Зараз я її буду молотити. Так, відповідно, ага, перший у нас джі сі бі, виходить, потім фура. Так, і John Deere. Ну, я його відразу відправлю працювати. Тут уже я так само скинув магазин і комбайн, і трактор John Deere, щоб вони були один за одним. Бо будуть працювати в парі. Так, John Deere пішов прекрасно, цей поки стоїть. І за ними йдуть клас. Точніше, класи. І комбайн, і трактор. Зараз оглянемо цього звіра. До речі, що він там зсередини з себе являє. Ну, я вам скажу, що і амортизація, і вигляд у нього доволі непоганий.
Зроблено все реалістично. Так, зараз обережно цепляємо жатку. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа. Є. А тепер з виглядом з кабіни дивимось, як вона розкладується. Я думаю, такого мало хто бачив. Ну, я взагалі в реалі не бачив. Бачив різні комбайни, різні жатки. До речі, бачив навіть Катерпіллера, ката, комбайна. Я був в шоці, реально, але він таки дійсно існує. Ну, така звірюка у нас получилася. З виглядом, так би мовити, зовні оглянемо, що воно таке. Отак він ефектно складається. Ну, автоботи в дії. <laughs> Ні, ну звісно, жартую, тому що благо в нас тут є комбайнер, який керує цим всім ділом. Наймаємо працівника, і він працює під нашим керівництвом. Тобто, куди ми вказали, туди він і поїхав, але, але все ж таки розкладається він як автоботи, ну майже. Так, наскільки я пам'ятаю, тут вісімнадцять тонн бункер, бо у Мейса вроді сімнадцять, а в Джона чотирнадцять великого. То нам цього бункера хватить надовго, я поки запускаю тут, тут молочу поперечку, а там він же хай собі помаленьку балується. Зараз відмолочу поперечку, хай їде, а я тим часом... Та, а чо ти? А, поїхав, нормально. Так, а я тим часом цепляю сівалку, бо треба буде сіяти пшеницю. Потрібно буде сіяти пшеницю, тому що е, сталася криза з соломою. Я ще з перших відео, в принципі, говорив про те, що, про те, що я не пам'ятаю, де я дів сівалку, да? Ага. Я поняв. А, да, вона тут. Думаю, що вона десь бачив, вже нема. Так, е, ну сівалки потрібно буде оновити, але е, саме хорша дев'ятиметрового мені тут, в принципі, хватає, тому що поля невеликі, йому комфортно і сіяти, і розвертатися. От. То, що це займає трішки більше часу, якби займало з іншою сівалкою, якоюсь більшою, ну, то це вже такі нюанси. Все одно в нас ще є робота е, з корівником, з свинарником, так що це є не проблема. Так, я не люблю так нерівно їздити. Дай мені рівність. Покажи мені рівність. Так, ну... Так, я почти настрою камеру, ладно, хай буде. Так, зараз будемо починати сіяти. Хай трішки відмолотить, зрештою жатка дев'ять метрів. Тільки то, що він їде помаліше, як трактор сіє.
Так. З перших серій, що я говорив, це про тюкування. Але зрештою я ним таки не зайнявся. Тому що е, грошей не було, є більш нагальні потреби там замінити прицепи під солому, замінити техніку, щоб сіяти кукурузу побільше, в більших об'ємах, швидше, тому що свині жаруть як, ну, просто. Це просто капець. А, комбайн великий, он як не розвертається. Хоча й малий Джон, здається, так само розвертався. Ну, це таке. Так, е, що тут? Тут може сіяти Джон Дір. Бо великий Джон молотить швидко, у нього велика жатка, відповідно, працюємо, працюємо швидко. Так, вирішити проблему треба ще з кукурузою. Я хочу взяти ще культиватор побільше, побільше якби. І взяти, власне, трактора під цей культиватор. У нас який Амазонка, да, на чотириста сил вісьмиметровий. А я хотів взяти Хорша дванадцятиметрового, а, аж під п'ятсот сил. Ага, ага. Ні, ну, в принципі, вантажівка його може тягати, але мені там треба, щоб вона сою збирала. Тому, я думаю, буде раціонально якось трішки підзбирати грошей на... Ні, ну це триста сильні, це не серйозно. John Deere чотириста п'ятдесят сил. Ну, це хіба... Це хіба під малий культиватор його зараз поставити. От. Так, ну тоді що? триста вісімдесят. Ага, цей теж на чотириста п'ятдесят, ну, чотириста сорок п'ять, але хай буде на чотириста п'ятдесят, триста дев'яносто тисяч. Ні, мабуть, треба за триста сімдесят відразу брати Фенда. І той потягне великого культиватора. триста сімдесят, а Джон скільки? триста вісімдесят. Да, в перспективі треба брати, треба брати Фенда. Ну, я думаю, відразу, ну, це вже, звичайно, перебор. У мене грошей зараз стільки нема. Так, ну цей за чотириста можна було б взяти на п'ятсот тридцять, але це вже, якщо буду докупати техніку, то пізніше. Я поки що, думаю, куплю собі Фенда. Я, власне, зараз його і візьму. Під культиватор все одно ще один трактор треба. Так, і де він в мене? Ага, воно як бистро ти молотиш. Добре. Зараз тоді ставлю трактора, хай сіє нашу пшеничку. Відразу до роботи. Хочу ще біля свиней купити поле. О, який гарний. Ти диви на нього. Просто монстр. А ну, глянемо його. О, красавчик деталізований. Виглядає так сильно, сильно.
Відчувається відразу міць майже п'ятсот двадцять коней. Навіска реалізована просто прекрасно. Так, і, ну, поки що фенд хай постоїть, потом, тому що я кукурузу зараз сіяти не буду. Так, що фенда я поки що залишу тут. Підцеплю його до культиватора. Він, здається, також їде шістдесят кілометрів, як і наш джі сі бі Fastrac. Тому я відразу його залишу тут. А як коли потрібно буде, я собі швиденько переїду до поля. О, які два зелені гарні красавці. Я потім ще куплю до нього культиватора, тому що зараз грошей не дуже, а гроші, як відомо, завжди й усім потрібні. Так, а хто в нас там що? О, вісімдесят відсотків. А, в Джона. То він зараз буде вивантажуватись, це добре. Я тоді на фурі поїхав до Джона. Зараз потихеньку під'їду. Думаю, біля свиней купити поле. М-м, так, де воно там? Е, знизу ось це поле. Купити воно сто дев'яносто тисяч коштує. Але купити його і зрештою починати вже помаленьку, е, засівати там кукурузу. Ну, відповідно, для того техніка потрібна буде ще як мінімум один трактор. Плюс ще перегрузчик на сімдесят тонн. Коротше, це довгострокова перспектива як мінімум. Бо зараз я трішки закупився. Власне, для того я й підготовлювався, але трішки закупився і треба буде м, підзбирати грошей. Тому зараз інтенсивно працюємо. Так, ти що? А, ти вже змолотив, красавчик. Все, їжджай на друге поле. Так, ну ти тут врожай не пошкодиш, ти на гусениці, тим більше тільки посіяно. Так. <clears throat> Я ж кажу, це от на кукурузу, на пшеницю, це хороший комбайн, вісімнадцять тонн бункер, це ну просто прекрасно. Боже, куди я заїхав? Покажіть мені, я нічого не бачу. О, прекрасно. Так, зараз я його поставлю, нехай молотить. Трішки ближче до краю, щоб не було пропусків. Оп. І прекрасно. Де, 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 де джей сі бі? Погнали. Ну, я думаю, що джі сі бі-шки з двадцятитонним прицепом мені поки що хватить, бо у нього бункер вісімнадцять. Тому, я думаю, в принципі, буде непогано. Тільки тут треба вклинитись якось під його трубу, тому що вона довга. Бо зазвичай труба, е, не набагато виходить за розміри жатки, а тут вона виходить набагато. Так, що, щось я роблю не так. О-о-о, пішло. Пішло, прекрасно, прекрасно. Так, не газуй, не газуй, не газуй.
Не газуй. Давай, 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 вивантажуй, не, не роби мені нерви. Скотина. Стій, козел, куди поїхав. З твоєю дурною великою трубою ще попробуй вивантажитись. От за що я не люблю ці класи, тому що у них труба, Бог знає, куди дивиться. Таке враження, що розробники для НАСА їх робили, щоб вони, бляха, літали, бо Бог знає куди. Та їпона ж мать, ну, ну як тебе от это от вигрузить? Що за дрочь-то така? О, воно почало сипати. Боже, що за комбайн такий? Ну все, короче, вигружайся, ну тебе в баню. В следующий раз буду, бляха, з другого кінця поля під'їжджати, може вгадаю. Так, ну то таке. Треба включати, напевно, ікси, підгодовувати корівок і підгодовувати свинок. вісімдесят дев'ять штук, скоро треба буде їх поїхати продати. Коли їх збирається там дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, то я продаю десь до вісімдесяти штук і на ікс сорок п'ять собі далі спокійно працюю. Ну і відповідно вони собі там уже на ікс сорок п'ять плодяться, тому що кормів у них, як бачите, хватає. Зараз беру кукурузу, посію ще пшеницю, затим ще ріпак посію. Да й будуть вони в нас обезпечені кормами. На великих полях сіється соя для того, щоб заробляти гроші. Ну і потихеньку отак працюємо. Вон, пшеничка вже досівається. Так, мені здається, там треба сісти на фуру, да. О, вже аж Джон до фури під'їхав. Бо великий Джон вже майже змолотив поле, відповідно забив бункер, треба вивантажувати. Так, тут нехай вивантажується трішки назад. О, шикарно, так. А я тим часом відвезу кукурузу, бо ця звірятко з довгим шлангом молотить бистро, треба якось... А в мене всього двадцятитонний прицеп. Треба зараз швидко відвести на базу, висипати і їхати далі забирати. Після чого потрібно буде десь запаркувати його жатки, щоб було удобно під'їжджати комбайном, їх міняти. От. Ну, це я вже, думаю, за кадром зроблю. До речі, ще треба буде на солому трішки більший прицеп, напевно, для корів, бо для свинок, в принципі, хватає. А от для корівок уже треба буде замінювати прицепи. Ну, або взагалі зайнятися тюковкою, хоча б для початку соломи, але все одно потрібно буде зайнятися тюковкою. Зараз трошки некультурно буде, по полю, по своєму.
Але головне минуле. Так, я поки що стану там, бо в нього бункер великий, хто знає, може він і все поле в себе вбере. Я сподіваюся, що ні, бо у нас врожайність має бути хороша. Так. Е, фуру відганяємо. Відганяємо фуру. Десь уже до наступного поля. Бо тут йому в бункер ці залишки влізуть. А я зараз до наступного поля під'їду, почне молотити, я там собі вже на ходу буду вивантажуватись. О, прекрасно. Так, є. Цей молотить, цей сіє. Да, я ж кажу, в нього тут бункер ого. І молотить він гарно. Так, що в нас тут, джондірчик? Ти засіяв, нормально все? Да, без пропусків, гарно. Все, молодець. Поїхали далі сіяти. З проектом для свинок, оцім, де купити поле, там перевантажувачі і все інше, я думаю, що поки я тим займатися не буду, тому що треба корівкам оновити прицеп. І треба буде купити е, ще ж один трактор. О. То я поки що буду просто годувати свинок, продавати, з корівок молочко продавати, тим більше, що їх уже майже максимум. Бо мені здається, що їх може бути всього п'ятдесят в загоні, а в нас уже сорок сім. Ще трошки буде максимум. І там буде треба буде більше соломи, води. А, і бочку ж, да, для корів треба ж буде бочку велику купити, а то там в мене тільки вісьмитонна. Маленька. Так, треба вирівнятись і заїхати на дорогу. Які у вас є ідеї, друзі, на рахунок покупки цього поля? Чи купувати, чи ні? Що ви робили зі свинками, як ви грали? Пишіть в коментарі, дуже цікаво читати. Як кажуть, будьте активними. Я показав, як я працюю, ви опишіть свою історію, як ви працювали, на якому полі, що купували, чи була у вас практика з цими перевантажувачами, чи ні. Бо я все ж таки хочу зробити оцей проект, завершити. Там, ну, він буде дорогий, тому що треба багато перевантажувачів, цих по сімдесят тонн. Де вони у нас? Он, тридцятитонник один, це вже шістдесят тисяч, плюс е, скільки там, три сімдесятитонники, це майже триста. Там десь двісті сімдесят, здається. От. І тут ще шістдесят, це вже триста тридцять, ну, плюс-мінус.
О, що нам ще треба? Більший прицеп. Вон, це ще сто п'ятдесят тисяч. Це на солому. Ну, щоб не тюкувати, а зразу там молотиш пшеничку намолотив, засипав до повного. Повний цей прицепчик на п'ятдесят шість тонн назбирав собі, поставив, і воно там собі, як кажуть, все на автоматі працює. До речі, за гній мені так ніхто нічого і не написав, які прицепи купувати, чи їх взагалі купувати, вивозити гноянку ні, ну тому я тим і не займаюсь, в принципі. З сіном треба буде, да, вирішити питання. До речі, фенд є вже не задіяний, поки що в роботі, треба буде ним скосити сіно. Ну, зараз трава скошена, але на наступний місяць треба буде знову скосити. Ну, бо я так рахую, що от ми перемотуємо час, у нас же ж є і день, і ніч, то кожну ніч, зрештою, перемотується місяць, наскільки я так розумію, тому все так швидко і росте. О. Відповідно, потрібно буде перемотати місяць, косити ще траву, бо там уже немає. Ви мені з перших серій писали, що в тебе гра лагає, тому що в тебе багато трави. Тої трави вже майже немає. Я вже заново кошу свої гори, тому що корівок стало в рази більше, жируть вони так само в рази більше. Тому, власне, травичкою треба буде затарюватись. Ну і, відповідно, і сіном. Робити сінце і завозити корівкам. Ну, з цим проблем якби мінімум, тому що скосив, взяв прицепа, поїхав, набрав, а от зі свинками треба буде повозитися. Але вже новий комбайн, молотить він скоріше, бункер у нього більший, тому, я думаю, робота піде швидше. Так, ти висипав повністю, ні? Ні. А ну висипай. Ні, ну хватить палки, все, їдь. Так, що там у нас за ціна? А, на ячмінь по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дякую, у мене ячменю нема. Так, ну, власне, отак, друзі, ми і працюємо. Джон Діра ви бачили, одного і другого класа я вже показав. Катається. О, до речі, можна його розвантажити. Попробую заїхати ще раз. Спробую все ж таки. Може вийде. Ну, а на рахунок коментарів я вам кажу, пишіть, яка у вас практика була, чим ви займались, коли, де, на чому.
Що на цій карті купували. Можливо, що ще мені купити, чим позайматись. Бо я планую зараз е, вирішити питання з кормом для свиней. Власне, зі свинками, як кажуть, порішати. А тоді вже, скоріше всього, займатися бавовною. Купити велике поле, щоб там засівати сою, ріпак на продаж. А вже на менших полях займатися, власне, бавовною. Оп. Ага. Розминаємося. Куди, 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 куди на поле сипеш зерно? Здурів чи що? Тебе свині загризуть. Якийсь безумець. Так, пів прицепа нагрузили. Зараз почекаю, хай домолотить. Може ще пів прицепа догрузить. Оп. Горбачок. Так. Треба цього Джона відключити. Ой, кажу Джона, класа, господи. Він вже дуже близько під'їхав, хай поки що відпочине. Так, ну що, друзі, а на цьому я поки що завершую. Попрацюю знову за кадром, зберу грошей. Ну і, відповідно, тоді уже пізніше зустрінемось. А ви пишіть коментарі на рахунок свинок, ну і взагалі на рахунок всього. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, па-па!